О, о, це ж треба. Доброго дня або доброго вечора. Моє ім'я Пацюк Моріс. І дозвольте сказати, зізнатися чесно, я від народження пацюк. Ну, це я так від щирого серця, від, від, від свого щирого нутра, так сказати. Так, ось, і чесно зізнатися, я хоч і пацюк, але я достатньо добрий пацюк. Я, я, знаєте, я взагалі вважаю, що пацюка е, добрим, хорошим робить не те, що він там пацюк або не пацюк, а те, що у нього є оця, ви знаєте, добра душа і саме головне – філософія. Ага. Діти, а ви знаєте, що таке сама ця оце філософія? Якщо знаєте, то все добре. Знаєте, філософія – це не те, що, знаєте, пишеться в книжках таких дорослих. Ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Філософія навіть є в звичайній казці, або, або навіть у вашому житті, у чаї, у, навіть у канапці, так, у канапці теж є своя, знаєте, філософія. Ну, наприклад, от так, дуже просто. Канапка може бути смачною. Філософія! Філософія. А, а, чи не, може я не правий? Може я, може я не подумав? Ні, ні, звісно, ні. Звісно ж, в канапці є філософія. І в казках є філософія. От, знаєте, я іноді люблю вигадувати деякі казки. Якщо дозволити, так і бути, розповім одну цікаву казку. Я взагалі багато чого можу. Я можу розказати, як що робити, я можу, я можу багато чого розказати, але от зараз хочу розповісти казку. Так от, розкажу казку про одне маленьке ципля. З ним я колись був сам знайомий. Так от, жив був маленьке ципля, таке жовтеньке, маленьке, уті-путі-путі, от таке маленьке ципля. Воно було жовтеньке, як сонечко, як сонечко, що сяє на небі. І було воно маленьке, і знаєте що? Воно трошечки так, за того, що от воно маленьке, трошки боялося. От думаю, я маленьке, от я думаю, таке без... От, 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 от як мені жити в цьому світі, якщо я такий маленький, незграбний? От що робити? Що ж мені робити?
І не, не дивлячись на те, що у нього була мама квочка і тато о, півень, когут, він все одно боявся. Він боявся, що він маленький, і може його там хтось образить, може хтось буде вважати, що він занадто жовтий. Ну, він боявся цього, знаєте, всі ми чогось боїмося. У кожного з нас є власні страхи. Навіть у мене, у мене страх, що колись в світі, це я так вам по секрету, закінчиться весь сир. Боже, як мені страшно! Боже, як боюсь! <laughs> От, і цей ципля теж боявся, боявся, що він маленький, боявся, що його образять за того, що він маленький, він не зможе захиститися. Уявляєте? Ось, і йому було весь час дуже страшно. Він так і жив би, і жив, жив і жив. І, знаєте, він потихеньку, так потихеньку почав становитися ще меншим, ще таким худим, весь таким маленьким, бо сильно переживав за цього страху. Його це все ж з'їдало. І мама квочка це помітила. Вона каже йому: ципля, синочок, або дочка. То була дочка чи синок? Не пам'ятаю, якщо чесно. От вона йому каже: цыпленочек, ципля, от я бачу, що з тобою щось не так. Ти якийсь весь став весь маленький, тебе щось тривожить. Може, щось потрібно, може, я щось тебе там, я не знаю, зернятку мало даю. Чому ти такий, не знаю, сумний? Не хочеш поділитися? Будь ласочка. Ну, і ципля таки подумала, думає, ну це ж мама, може я можу їй розповісти власні страхи, а вдруг не можу, а вдруг вона мене засудить, а вдруг вона мене маленького не любить. Но він все ж таки рішився. У нього була добра мама. Він розказав їй про свій страх, що він маленький, і що він, що він маленький, і що не зможе захиститися, якщо що. Мама його вислухала і сказала: ти знаєш, ципля, я теж колись була маленький, а зараз, подивись, я велика квочка. І також твій тато, когут, був маленьким цыплем, як ти. А зараз він великий когут. Він захищає тебе. Він захищає мене. Я захищаю тебе. Ми всі великі, хоча колись були маленькими. А ципля каже: так, але а що, якщо я назавжди залишуся маленьким? А квочечка йому каже: ципля, мій коханий, ти не залишишся маленьким, якщо побореш свій страх.
Тобі ти не будеш маленьким. Ти виростеш, як я, як твій батько, і ти вже не будеш маленьким. Ципля спочатку не поняв, про що мама каже, а потім поняв, ми виростаємо. Не тому, що от просто взяли і виросли. Ми виростаємо тому, що боремо свої страхи. Ми виростаємо тому, що ми становимося доросліше не просто от як великі, да? А ще і розумом, понимаєте? Ми читаємо книжки, ми розуміємо себе та інших. І ми становимося розумнішими і більшими, і ми не боїмося власних страхів. Тобто страхи – це добре. Наприклад, боятися, що сир закінчиться, це, це ж нормальний страх. Або боятися, що мене з'їсть кішка. Теж нормальний страх. Теж треба боятись. Але боятися і таких речей, як що ти маленький, так ти можеш бути не маленьким. Ти, ну це так сказати, проявити власну силу душі, вирости над своїм страхом, і вже потім ти виростаєш в кочечку або в когута. В кого забажаєш? <laughs> Я ж не знаю, хто ти насправді, не бачу через екран. Ну, це була вся моя казка від пацюка Моріса. Мені, напевно, треба йти, бо я боюся, що... я як завжди боюся. Я як завжди боюся, що сир закінчиться. Вдруг хтось замість мене з'їсть. Тож я, напевно, піду. Але якщо що, повернусь, ти не сумуй. Пам'ятай, що я поряд. <laughs> Ладно, я побіжав. Бувай.